Які справжні причини того, що Дональд Трамп вводить дуже масштабні мита проти Китаю, Європейського Союзу і не тільки? Понад 60 держав, власне, торкаються ці заходи. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати цю досить гарячу новину, яку зараз активно обговорюють медіа всього світу. Власне, відбулося це буквально там 12 годин тому, за київським часом тоді була ніч, і про це оголошення написали відразу всі медіа. Що ж сталося? Вводиться мінімальний 10% тариф на весь імпорт до Сполучених Штатів Америки, а також додаткові мита для 60 країн з найбільшими торговельними дисбалансами. Зокрема, для Китаю 34%, для Європейського Союзу 20%, для Японії 24%. Трамп пояснив ці заходи необхідністю відновлення балансу у світовій торгівлі та досягнення довгострокового процвітання Америки. Після цього Дональд Трамп ще й оголосив надзвичайний стан в економіці, заявивши про жорстоке поводження з боку іноземних держав, які нібито отримують вигоду від доступу до американського ринку, водночас встановлюючи торговельні бар'єри для американських товарів. Про це йдеться у відповідній заяві Білого дому, оприлюдненій на його сайті. От така інформація станом на зараз. Вже, фактично дуже багато хто з самого ранку почав реагувати. Надзвичайно негативно відреагувала Швейцарія. Проти неї запроваджене 31% мито, 31%, не 20%, як проти Європейського Союзу. Президентка Швейцарії сказала, що Федеральна Рада найближчим часом визначить подальші кроки, керуючись довгостроковими економічними інтересами країни, а також принципами міжнародного права та вільної торгівлі. Джорджа Мелоні висловилася негативно стосовно цього. Макрон збирає надзвичайну раду із бізнесменів і політиків. Фактично збурили всі. І Китай сказав, що буде запроваджувати дзеркальні заходи у відповідь, і краще Трампу зупинити те, що він робить, і так далі. І отут я хочу, щоб ми поговорили про суть економіки, тому що в інформаційному просторі про це говорять надзвичайно рідко. Причому в нас настільки викривлене сприйняття будь-чого, що, я навіть не знаю. От наведу вам приклад. Є Путін і Кремль, і ця вся верхівка. Це для нас очевидні вороги. Це екзистенційний ворог. Взагалі всі ті, хто з 1917 року прийшли до влади на Московії, це якісь надзвичайно страшні, надзвичайно чорні, злі люди, і вони для нас є екзистенційними ворогами. Але коли Путін говорить про традиційні цінності, Традиційні цінності втрачають свою цінність, перепрошую за каламбур. Ні. От суть пропаганди зводиться до того, що пропаганда, в тому числі ворожа пропаганда, вона повинна використовувати певні фрагменти правди для того, щоб тими фрагментами правди якби огортати брехню, і щоб ми цю брехню готові були споживати. І Путін свою брехню старається максимально загортати, власне, оця кремлівська пропаганда старається максимально загортати в правду. Традиційні цінності є правдою, вони сприймаються нормальними, морально здоровими, природовідповідними людьми. І через те багато хто вважає, що Путін там борець з глобалізацією, борець з новим світовим порядком і так далі, що є відвертою брехнею. Але вже якщо ми глянемо, наприклад, на пропаганду в Україні, на пропаганду грантоїдів соросят, то вони через те, що Путін використовує там традиційні цінності, але Путін, очевидний для нас ворог, вони кажуть, ага, дивіться, наш ворог, оцей кровавий диктатор-психопат, використовує традиційні цінності в своїй полеміці, значить, традиційні цінності – це погано. А добре що? А добре це ЛГБТ там і так далі, вільний ринок, все продайте і т.д. і т.п. Отут ми підходимо до економіки. Зараз, до прикладу, Дональд Трамп в питанні україно-московської війни в плані риторики сказав чимало речей, які є неприйнятними для українців, які українці не сприймають в силу дуже багатьох обставин, в силу нерозуміння ситуації, в силу того, що США є нашим гарантом безпеки, який не прогарантував нашу безпеку, в силу того, що ми мали ядерний запас, який дуже дорого коштував і був третій за величиною, і про що ми можемо говорити, про які компенсації з нашого боку, якщо нам прогарантували і так далі. Це все є, це все має місце. Але потрібно розмежовувати поведінку, політику Трампа на міжнародній арені, політику Трампа всередині держави, зокрема відносно там боротьби з так званим ЛГБТ і іншими там в Сполучених Штатах Америки. Це окрема сфера, скажімо так, окрема сфера ідеологічної війни, тому що там є чимало елементів, про які ми переважно середньостатистичні українці не знають. Як, до прикладу, там перевага білих, про яку розповідали на рівні шкільної освіти, університетської освіти і ще багато чого. І аналогічно, зовсім інакше треба аналізувати ті ж самі економічні заходи, про які ми сьогодні будемо говорити, про впровадження оцих масштабних мит з боку Сполучених Штатів Америки. І отут ми підходимо до дуже цікавого порівняння, не порівняння, дуже цікавого факту, скажімо так. Ви ніде в жодній державі світу не знайдете насправді такого чіткого підручника, який би вам показав, а як ця держава світу стала багатою.
От його просто немає. Оця економічна теорія, яка лежала в основі багатства будь-яких держав, вона залишається прихована. І фактично, якщо ми візьмемо економічну теорію, то їх є два типи. Перша – це для себе, ту, яку використовують багаті держави, і друга – для експорту, те, що можна продавати. Продавати іншим, в тому числі, щоб вони ставали банановими республіками, ставали сировинним придатком, щоб нас всякі Дениси Шмигалі на посаді прем'єр-міністра казали: ми зайняли сировинну роль в Європейському Союзі. Ох, як це класно! А починаючи з 17 століття, з першої половини 17 століття вже в принципах Філіпа фон Хорніка, які лежали в основі економічного багатства Австро-Угорщини, було написано, що найгірший різновид торгівлі – це коли ти продаєш сировину, тобто те, що не містить високу додану вартість, а возиш до себе те, що містить високу додану вартість, тому що висока додана вартість, надлишковий прибуток осідає в тих країнах, які це все виробляють. Я не просто так акцентую увагу на цих речах. Що ми зараз бачимо у вигляді Трампа в цих його надзвичайних мит і так далі? Він ламає усталений економічний порядок. Який буде кінцевий результат, поки невідомо, тому що супротив з усіх боків буде надзвичайно шалений. Це ще не враховуючи деяких дуже важливих деталей, зокрема ролі долара, до прикладу, в цілому ролі грошей. Що таке гроші? Чим вони забезпечені чи нічим? І зараз я до цього прийду в ході розмови, але фактично Трамп відходить від брехливої публічної риторики щодо вільного ринку. Тому що вільного ринку як такого не існує. Тому що якщо відкривається вільний ринок в державі, яка тільки розвивається, а збоку її сусіди, які вже більш розвинуті, мають високотехнологічні сектори, які пішли на крок далі, то ті сектори зразу будуть поглинати, тобто знищувати найбільш високотехнологічні сектори країни, яка тільки виходить на цей вільний ринок. І отут ми підходимо до цікавих таких речей, надзвичайно цікавих речей. А що є основою економіки? Теперішня економіка Сполучених Штатів Америки. Я не пам'ятаю, в минулому році вже писали, що загальний борг Сполучених Штатів Америки перевищив 34 трильйони доларів. А кому вони винні? Що таке долар? Знову ж, чим він забезпечений? Але є такий борг, є величезне ВВП.
Є витрати, є торгівля, завдяки чому, власне, економіка Америки трималась. Ну, от, до прикладу, зачитаю фрагменти. За даними CNN, у 2024 році торгівельний дефіцит США досяг рекордного рівня 1,2 трильйони доларів, що означає, що країна імпортувала товарів більше, ніж експортувала, на 1 трильйон 200 мільйонів доларів. Водночас аналітики, які на службі вільного ринку знаходяться, наголошують, що цей показник не враховує інших аспектів економічної взаємодії США з партнерами. Наприклад, Сполучені Штати мають значний профіцит в сфері послуг, але сфера послуг вона похідна, вона сама по собі не формує високої доданої вартості. Минулого року їхній експорт сфери послуг, становив 1 трильйон 100 мільярдів доларів. Це найвищий показник за всю історію. Крім того, дефіцит торгового балансу частково компенсується експортом капіталу та фінансовими операціями, які забезпечують позитивне сальдо в міжнародних розрахунках. Це дуже важливий момент, я спеціально на ньому акцентую увагу. Чому? Тому що насправді все набагато-набагато складніше. Тому що чим забезпечені гроші? Чим забезпечений капітал і фінансові операції, які забезпечують позитивне сальдо в міжнародних розрахунках? І отут ми підходимо до дуже цікавого. Роль Сполучених Штатів Америки після Другої світової і роль Сполучених Штатів Америки зараз принципово різні. Зараз США набагато слабші. Зараз США вже не можуть виконувати роль світового поліцейського держави номер один. Попри те, що тоді було змагання там із Радянським Союзом, і Радянський Союз десь в деяких речах був співмірний за величиною, але все рівно США були потужніші. Зараз, попри те, що Союзу вже немає, якби такого масштабного конкурента, США такої ролі не відіграють. Чому ця роль почала падати? Звідки? Які причини? Які причини розвитку Китаю і так далі? І це все дуже непрості запитання, і, власне, я розумію, чому Трамп починає вести саме таку політику. І розпочну я свої пояснення із книжки Джозефа Стігліца. Книжка називається «Ціна нерівності». Книжка достатньо стара, я її неодноразово згадував в наших ефірах. А Джозеф Стігліц був головою групи економічних радників президента Білла Клінтона. Колись він був головним економістом Світового банку. Проте потім, я підозрюю, внаслідок, можливо, якихось особистих потрясінь, він почав цю всю політику розбивати на рівні економічної теорії. Джозеф Стігліц є лауреатом премії, аналогічної до Нобелівської премії з економіки. Просто Нобеля з економіки не існує.
І він є глибоко фаховою людиною. Книжка «Ціна нерівності» присвячена кризі 2008-2009 років. Джозеф Стігліц показує, що коли реального сектору економіки немає, який виробляє високу додану вартість, коли економіка, коли максимально роздуте ВВП тримається на фінансових операціях, на кредитах, на похідних фінансових паперах, деривативах і так далі, і так далі, то це, ну, він каже, що це стало першою причиною, власне, кризи 2008-2009 року. І він не тільки це каже. Він каже, що в кінці кінців, якщо не змінити теперішню політику, то те явище, яке має відбутися в світовій економіці і в економіці Сполучених Штатів Америки, воно буде набагато масштабніше, ніж криза 2008-2009 років. Він каже, що криза 2008-2009 років буде вітерцем порівняно з ураганом, який може відбутися. Це приблизно дослівно, я його цитую. Я не просто так це згадую. Чому? Тому що він акцентує увагу на тому, що якщо більше 50% ВВП лежить в фінансовому секторі, тобто не в реальному секторі виробництва, а в фінансовому секторі, то це за великим рахунком гроші з повітря. Він так прямо цього говорити не може, але вони не забезпечені, вони не підкріплені нічим, і сюди ж можна багато чого записати. Там і будівельна бульбашка, іпотеки, там ще щось. Тут є чимало насправді моментів, ці моменти в основному пов'язані із лихварством як явищем, з його страшними негативними наслідками для економіки. Але він це все ретельно прописує. Чому я про це кажу? Тому що ці всі явища поглиблювалися. Тому що в час, коли Стігліц був головою групи економічних радників Білла Клінтона, то, якщо я не помиляюся, борг Сполучених Штатів Америки не дотягував до 4 трильйонів. 3 трильйони з лишнім. А зараз більше, ніж 34 трильйони. Скільки часу пройшло, наскільки гроші знецінились. Яка реальна вартість, до речі, грошей? Вже давним-давно математики, там швейцарські математики порахували років 10 тому, мабуть, що всіх грошей, і віртуальних, і реальних, достатньо для того, щоб купити все, що є на нашій планеті, там 10 разів. Це було 10 років тому. Зараз кількість грошей тільки зросла. Плюс додалися оці всякі біткоїни там і так далі, тобто криптовалюти. Дуже багато є різних таких цікавих нюансів. Не просто так я на них акцентую. Друга книга, яку я також неодноразово згадував, Ерік Райнерт. Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни лишаються бідними. Норвезький економіст, який дуже глибоко проаналізував причини багатства і причини бідності в дуже багатьох країнах світу. І він приходить до висновку, до дуже багатьох висновків, але ключовий висновок. Основою економіки є висока додана вартість.
Найважливіше з усього – це коли ти продаєш не сировину, грубо кажучи, не зерно вивозиш з України, а в Україні переробляєш і продаєш на міжнародний ринок хоча б борошно, де вже є висока додана вартість, або макарони, там, пасту, печиво, туди ж також борошно входить там, і так далі. Тобто продукти з високою доданою вартістю. Не руду вивозиш з України, а в Україні виробляєш автомобілі, тому що саме в автомобілі найдорожча вартість металу. Ну, можна брати окремі категорії металів і говорити там про комп'ютери. Якщо ми говоримо про літій, можемо говорити про хоча б акумулятори літій-іонні, які є в кожному телефоні, включно із тим, на який я записую дане відео. Не літій вивозити, щоб десь там його переробили, зробили там акумулятор і нам же ж його привезли, перепродали. А формувати базу виробництва тут. І нехай там навіть інвестиційна складова буде мати контрольний пакет 70%, але робочі місця тут, податки сплачені тут, а якщо вже хтось, людина пішла, отримала зарплату тут, на відповідному заводі, то вона ж ті гроші потім витратить. Піде в продуктовий магазин, значить малий бізнес, там ФОП якийсь, який там торгує і так далі, отримує виручку. Піде в перукарню, піде в стоматологію і так далі. Тобто економіка починає крутитися, але основою цього є виробництво високої доданої вартості. Подібно до того, не знаю, там, де є атомні електростанції, це достатньо яскравий приклад, працівники атомної електростанції. Навколо атомної електростанції, навколо місця, де, власне, вже проживають, там буде формуватися вся відповідна інфраструктура. Бо люди, які заробляють гроші там на атомній електростанції чи на будь-якому іншому містоутворюючому підприємстві, вони, будуть потребувати забезпечення своїх життєвих потреб, продуктів там, і так далі, і так далі. Ось що є основою. Фактично Трамп з допомогою цих мит, він, по суті, починає такий перехід від економіки, тої, яка є зараз, до економіки в майбутньому. А що буде в майбутньому? Давайте спробуємо спрогнозувати. Кількість грошей зараз величезна. Кількість товарів, сировини менша, ніж кількість грошей. Тобто інфляція, вона у будь-якому випадку буде йти. Основа економіки – виробництво високої доданої вартості. Порівняне виробництво високої доданої вартості в Штатах в період після Другої світової війни, якщо його порівнювати там з територією Європейського Союзу, з Китаєм, з Московією, було просто набагато більше. І, відповідно, гегемонія, вплив Сполучених Штатів Америки був набагато більший.
Зараз воно впало. Що робить Трамп з допомогою цих тарифів? Він хоче збільшити виробництво високої доданої вартості на території Сполучених Штатів Америки. Чому? Знову ж таки, висока додана вартість там, податки сплачені там, зарплати сплачені там, людина отримала зарплату, пішла, її витратила, забезпечила базові потреби, економіка крутиться, вирівнюється дисбаланс, повертаються ті виробництва, які зі Сполучених Штатів Америки перевозили в той же ж самий Китай, до прикладу. Це з точки зору довгострокової перспективи. Далі, що чекає нас в розрізі 10, 20, 30 років? Римський клуб ще в кінець 2017 року написав доповідь «Капіталізм come on». Можна по-різному до нього ставитися, але там аналітики достатньо сильні. І він прогнозує глобальну світову боротьбу за ресурси. В рамках підготовки до тієї глобальної світової боротьби за ресурси, боротьби народів між собою, ну, кожна держава, та яка нормальна, вона починає готуватися. А що потрібно підготувати? Питання безпеки, в тому числі продовольчої безпеки, питання своєї економіки, питання максимального самозабезпечення. Тут дуже хорошим прикладом є Ердоган, якого надзвичайно критикують оці всі любителі вільного ринку, любителі ЛГБТ там і так далі, оці всі глобалісти. Але Ердоган зробив так, що турецьке населення постійно зростає, і Туреччина за 20 з лишнім років дійшла до того, що на 80 з лишнім відсотків забезпечує всі свої життєві потреби. І має найбільшу армію в Європі, до речі. І претендує на роль нового геополітичного центру і, можливо, на роль єдиного мусульманського геополітичного центру світу. Це дуже непрості насправді речі, але от в економіці, в тому, щоб педантично, з допомогою національного протекціонізму вирощувати свій клас малих виробників, свій клас малих фермерів, допомагати йому, допомагати вистояти, коли з боку хлине вільний ринок. Ну, до прикладу, от в Україні є якесь текстильне виробництво, є якесь виробництво взуття, там різні заводи вже, ну, почали з'являтися, більші, менші, але є. Якщо сюди відкрити вільний ринок для Туреччини чи для Китаю, щоб вони завалили своїм взуттям, своїми тканинами там і так далі, наш виробник не витримає цього. Просто не витримає, йому вижити буде дуже важко. Тому, знову ж, це приклад того, чому вільна торгівля стала невигідна. Знову ж таки, коли Сполучені Штати Америки після Другої світової починали фінансувати відбудову повоєнної Європи, план Маршалла і так далі, їм була вигідна максимально вільна торгівля. І вони, власне, її пропагували і З допомогою цього вони заробляли. Але коли Європа виростила свою промисловість, коли надзвичайно сильно піднявся Китай, коли значна частина виробництв були перенесені з США до того ж таки Китаю і так далі, в результаті в Сполучені Штати Америки почали завозити товари з високою доданою вартістю. І виник, як от за даними CNN, в 2024 році рекордний торгівельний дефіцит на 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Цей дефіцит говорить про те, що реальний сектор економіки в Сполучених Штатах Америки став дуже слабкий. В розрізі того, до чого треба готуватися впродовж десятиліть, в розрізі того, а що буде взагалі далі на геополітичній арені, питання війни, питання, та взагалі питання всього, питання того, що раніше чи пізніше економічна система світова в своєму теперішньому вигляді повинна тріснути. Чому? Тому що гроші не забезпечені, грошей дуже багато, а товарів набагато менше. Потрібно гроші вкласти в щось реальне. Реальний сектор виробництва – це, до речі, абсолютно реальний ресурс. Є ще один абсолютно реальний ресурс, який ми, українці, дуже слабо цінимо. Це земля, це надра, це чиста вода. Вже зараз декілька мільярдів людей, якщо я не помиляюсь, навіть 5 чи 6 мільярдів людей, відчувають проблеми із допуском до чистої води, чисте повітря. Земля, яка дає можливість себе прогодувати. Ви знаєте, ну, коли в нас в Україні гектар колись найкращої землі в світі зараз продають з молотка за ціною айфона, то в майбутніх десятиліттях, ну скільки на одному гектарі землі може прогодувати себе людей? Ну, декілька сімей точно може. Сім'я там це 3-4 людини. Ну, 100% 2-3 сім'ї може прогодувати. Якщо говорити там про економіку, то, до прикладу, один гектар, не знаю, полуниці, ягід, це величезні гроші. Одна сім'я навіть його обробити не здатна. Але тут з'являється питання в тому, щоб були створені умови для того, щоб вся та ягода могла бути продана. От умовно, та ягода, яка найтвердіша, найкрасивіша, вона йде в супермаркет в такому там свіжому вигляді, чи краще навіть не в супермаркет, а на базарчик. Та ягода, яка така, умовно кажучи, середня, вона йде на варення. Та ягода, яку треба використати вже і зараз, перемішується, не знаю, з цукром, робиться якесь бродіння, формується якась алкогольна наливка, яка потім знову ж таки фасується і, відповідно, ліцензійно якийсь бальзам, не бальзам, лікер, не лікер і так далі продається. Але продається товар з високою доданою вартістю. Але для цього всього держава повинна створити умови.
Тобто людина працює сама, фермери працюють самі, умовно кажучи, малі фермери сімейного типу, а держава створює умови, щоб вони мали можливість. І навіть, не знаю, умовно, от бабуся з села їде в Київ, з навколишніх сіл їде в Київ, щоб продати свою зелень. Їй треба створити умови, щоб вона мала куди приїхати. Тут треба, щоб були умови, щоб кияни готові були приїхати, прийти по дорозі додому біля там метро там, і так далі, купити і т.д. і т.п. Якщо би бабуся, там, умовно кажучи, на пенсії, яка живе там в 20 кілометрах від Києва, знала точно, що на своїй присадибній ділянці там в 20 соток вона зможе все продати, що вона виростить, була б зовсім інша ситуація. Оце ж ключове питання. Таких питань можна наводити дуже-дуже багато, але фактично суть зводиться до того, що з точки зору середньострокових інтересів Сполучених Штатів Америки, економіки Сполучених Штатів Америки, то Дональд Трамп починає таку певну тарифну війну, мета якої перевести максимально велику кількість виробництва високої доданої вартості на територію Сполучених Штатів Америки. Чим вона завершиться, це вже зовсім інше питання. Ну і знову ж таки, це все треба розглядати в контексті геополітичних воєн, в контексті виродженої природи економіки і так далі. І отут питання, а хто ми, українці? Що ми в себе робимо? Продаємо землю, продаємо надра, віддаємо за безцінь. Всякі шмигалі різні шмигають туди-сюди і розказують, як добре, що ми продаємо сировину за кордон. А які в нас баланси? Чи багато експертів, журналістів там і так далі говорять про який в нас дисбаланс? Скільки ми імпортуємо, скільки ми експортуємо? Що ми продаємо? Продовольство продаємо? Електроенергію в кращі часи, там до московських ударів. Так? А ще що? А що завозимо? Практично все. А що свого виробляємо? Це непрості питання. Саме виробництво високої доданої вартості є основою. І ми в Україні мусили б зробити так, щоб під пильним наглядом, навіть ну не то щоб наглядом, але ну наглядом вирощувати, прикривати національним протекціонізмом, але формувати в себе мільйони заможних українців, заможних, освічених, озброєних, готових захищати себе. Якби в нас мільйони людей мали на руках зброю, подібно до Швейцарії, до прикладу, ну чи стала би можлива ця війна? Та й взагалі, якби в нас мільйони українців були заможні, десятки мільйонів, чи були б ми настільки слабкими, що Путін посмів би на нас напасти? Це ж все речі взаємозв'язані між собою.
І, власне, про це я хотів сказати в сьогоднішньому відео. Потрібно робити так, як написано отут в Еріка Райнерта. А нам постійно нав'язують, що потрібно робити так, як написано в книжці, яка стала світовим бестселером «Чому нації занепадають» Дарон Аджемоглу і Джеймс Робінсон. Вони в минулому році, до речі, отримали <laughs> Нобелівську премію, ну, аналог Нобелівської премії. Але я цю книжку завжди наводив як антиприклад. Антиприклад того, що це, ну, якби примітивна така достатньо брехня, вільний ринок все порішає. Ні, деякі фрази стосовно того, як мають працювати там державні інституції, суспільні інституції, вони правдиві. Але загалом книжка виключно пропагандистська, а не економічна з точки зору, ну, а не ціннісно економічна, назвемо це так. Зато вона розтиражована мільйонами чи навіть десятками мільйонів екземплярів. А сутнісні речі з розряду Еріка Райнерта ти ще попробуй знайди, попробуй купи український переклад. Можете для себе перевірити. Знайти можна, але кількість екземплярів там завжди дуже-дуже обмежена. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Інформація насправді важлива, вона не є така надрезонансна, але вона сутнісна. Коли ви зможете самостійно робити аналіз тих чи інших економічних процесів до такого рівня, це буде означати, що ви, ну, набагато глибше бачите суть політики. А ми мусимо її бачити, якщо ми хочемо побудувати принципово іншу Україну майбутнього. Україну як вищу форму організації українського народу. Україну, в якій влада та власність належать українському народу і функціонують в його інтересах. Тому прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.